За міським парком ведуться ремонтні роботи по заміні аварійного каналізаційного колектора. Ділянка аварійної труби проходить уздовж городів, які не раз були затоплені стічними водами, зводячи нанівець зусилля господарів. Численні звернення городян також були вагомим аргументом, коли міський голова займалась вирішенням питання заміни колекторів на рівні Дніпропетровської облдержадміністрації. Завдяки наполегливості Оксани Вінницької керівництво області виділило місту близько 12 мільйонів гривень на реконструкцію каналізаційних мереж міста. Ремонтні роботи вже розпочались.
Все мы знаем, в каком плачевном состоянии у нас находятся все канализационные системы. Это и напорный, и безнапорный коллектор. Еще в 2016 году Першотравенским МЖКП был заказан проект на капитальный ремонт напорного коллектора. Стоимость его более 4 миллионов. Но это очень неподъемные деньги для местного бюджета. Поэтому благодаря усилиям Оксаны Рудольфовны эти деньги нам были выделены из областного бюджета для проведения этих работ. В данный момент подрядчики уже приступили к работам, и по состоянию на сегодняшний день около 500 метров трубы полиэтиленовой уже уложено. Работы будут продолжаться синхронно с ремонтом безнапорного коллектора. Эти деньги тоже выделены из областного бюджета, поэтому работы будут проходить синхронно, и приблизительно за 3 месяца они будут закончены.
За обома проектами буде замінено 1650 метрів каналізаційних мереж міста. У Першотравенську вже повним ходом ведуться роботи з благоустрою міської території. З 1 березня працівники приватних підприємств «Комунальщик 1, 2, 3, 4» проводять розчистку доріг центральних вулиць міста. Робітникам доведеться добре попрацювати, аби прибрати бруд, який накопичився за зиму. Адже зима була такою, що комунальникам доводилось часто посипати пішохідні доріжки та проїжджі частини піщано-сольовою сумішшю.